Приготуємо зараз крем ось такий на пудингу, на молоці і на пудингу. Це заварний крем. Ось так він виглядає. Рівно буде 500 мл молока. Частину ми наливаємо в каструлю з товстим дном. Висипаємо цукор і ставимо на вогонь не до закипання, а до розчинення цукру. Частину молока ми залишили і сюди ми додаємо одну пачечку пудингу, будь-якого, який вам подобається. І висипаємо до молока і перемішуємо. У мене з ванільним смаком. В нас цукор в молоці вже розтворився. Тепер додаємо частину іншу молока, де ми розчинили пудинг. І помішуємо, варимо до загустіння. Помішуємо, тому що в пудингу є крохмаль і він осідає на дні. І щоб він не прилип, там не пригорів, ми його помішуємо до загустіння. Наш крем, ось бачите, поступово починає гускнути. Ми його помішуємо добре. Ось бачите, прямо на очах стає таким от густим. Заварюється крем. Такий має вигляд цей крем, і вже можна його знімати. Тепер крем переливаємо в іншу мисочку і залишаємо його остивати. Накриваємо плівкою в контакт з кремом. Наша маса вже заварна остила. Всі інгредієнти повинні бути одинакової температури. Так, масло ми перекладаємо в миску м'яке. Так. Масло я вже взбила. І тепер поступово частинами додаю заварну нашу масу. І взбиваємо.
Добавляємо ще потрошечку ось такими невеличкими частинками і взбиваємо. Бачите вже, який він виходить такий густий і не розтікається, тримає добре форму. Так що крем дуже гарний. Все, наш крем готовий. Ось такий він виходить. Бачите, такий повітряний, ніжний і стабільний. Все, можна змащувати тортик.